Відео військової тематики зараз абсолютно не мають популярності, їх ніхто не дивиться. Практично ніхто. Зараз можуть дивитися лише відео про війну, це з камери GoPro третьої штурмової, умовно, чи Азову, коли хлопці дійсно там посадку зачищають, це просто настільки брутальний вже екшен з самого штурмовика, це хтось буде дивитись. Яке б ти відео зараз не зняв, четвертий рік війни, ти не можеш зняти щось, коментарі, будь-які спогади. Ну, попри те мінімальне просування наших військ або відступ наших військ, фронт вже скільки там, приблизно два роки, він є статичним таким сталим. Ці відео набрали популярності в двадцять другому році, двадцять третьому, коли це для всіх було шоком. Це для нас було шоком, і це для всіх було шоком, для світу це було шоком. Всі дивилися, за чотири роки люди оминають тему війни, вони не хочуть дивитися цього, це нікому не цікаво. Ми от останнє відео, котре знімали на фронті, це прямо ми там виїжджали з бригадою «Рубіж», ну, фактично на нуль жили там добу з артилеристами в бліндажі, там постійні обстріли. По першу чергу ми їх підставляли під небезпеку, тому що їм привезти цивільних туди журналістів, заїзд вночі, там страшні обстріли, замінування. Весь час з, з появою цих Б П Л А, F P V-дронів, зйомки на фронті змінилися кардинально. Це не двадцять другий, двадцять третій рік. Говорю, ми в Бахмуті знімали, просто квартальні перестрілки відбувалися. Нам просто за будинок не потрібно було виходити, тому що звідти стріляв ворожий кулемет. Але ми ходили вільно під небом, тому що F P V це щось було настільки екзотичне, що ми навіть про це не думали. Зараз десь зйомки, вони, по-перше, не, майже неможливі, ти не можеш зняти так, як колись. Тому що ти десь появишся, вийдеш на відкритий простір, щоб знімати, ну ти будеш знищений одразу. Скільки от є колеги з громадського телебачення чи з телебачення Торонто, вони ж страждали по їхніх автівках, прилітали в F P V там і в Куп'янську, і ще щось. І це ризик, в першу чергу, для військових. Якщо, ну, ризик для нас, ну ми якби за себе це інше. З тобою завжди має їхати пресофіцер, супроводжуючий. В кінці кінців, який ти даєш результат? Ти, ти знімаєш фільми, от про артилеристів знімали, ми ну, ризикували життями своїми, з життями людей. Відео набрало за півроку сто п'ятдесят тисяч переглядів, найпровальніше відео, хоча в роботи вкладено, воно феноменально красиво знято, змонтоване, там семантика, ідея, ну там все красиво. Ну, єдине добре, що ми зробили, ми зібрали під це відео, там, за ці півмільйона гривень ми передали якраз підрозділу цьому артилерійському бригаді «Рубіж». Це можна розглядати як плюс.